Всім привіт! В цьому ролику ми спробуємо вам показати причини, при яких у вас немає першої позиції на електровозі ВЛ11М на нашому каналі. Так. Перед тим, як ви сразу, у вас немає, ви ставите реверсивку, ставите, вмикаєте, у вас нема першої позиції. Нема. Не треба сразу брати все, перемички і бігти до клемової рейки, все, ВВК. В першу чергу ви повинні опрацювати свою кабіну управління. Буває, що, ну, з кабіни можна знайти причину, ну, в першу чергу. І тому перші причини наші банальні, ну вони є. Це включили ви ЕПК или не включили. О. Бо буває, туди не дивитеся, а сразу ставите першу позицію, воно не їде. В першу чергу це ЕПК. ЛСМ включіть. Друга причина може бути. Це датчик 418. От. Загорілась лампочка, ви туди не подивилися, і у вас нема першої позиції. Є причини, коли вона перегорає, та лампочка, вона не світиться. То потрібно, ну, перещелкнути вашу кнопку сигналізації. І, може бути, вам це допоможе. Буває таке, що блокировка повністю, 367 блокировка, не сіла повністю і не собирає вам першу позицію. Такі случаї теж бували. Ви включили і поставили її далі. Поставили. І за цього нема. Надо чуть-чуть, може, пошевелити саму 367 блокировку. Це теж може бути таке. Буває таке, що у вас все, ну, моторвентилятори працюють, а першої позиції нема. Не хватає для включення наших, ну, не хватає наших батарей. Вони ж коли включається вентилятор, вони стають у нас паралельно на зарядку. А коли виключаєте, стає послідно, ну, більше вольтаж. І за цього може бути, що ви вимкнете мотор-вентилятори і у вас, і спробуйте в ходу також виключили, включили першу позицію. Вона може з'явитися. Є такі випадки, ми з ними теж стикалися. Це що з пульта. Також може бути, що банальщина, теж банальщина. Ну, ви, може, кран просто не поставили, не зарядили. Тоже тормозна магістраль 0, а ви вже перевіряєте першу позицію. Може бути таке. Також може бути, треба перевірити ваші автомати В20, В30. Включені ли вони? Може, вони відключені. Буває таке. Це Основні. Потім є така причина. Ви повинні включаєте перву позицію, дивитесь на лампочку RN. Лампочка RN должна загоріться. Це дає нам те, що буває цепочки, в якій цепочці обрив може бути. Якщо лампочка RN горить, у вас К1 включився, уже ваша низьковольтна цепочка собралась. Не вся, я ж кажу, не за всю, за ваші три лінійних контактора. А один К1. Він включився, а токів немає. Може бути обрив у високовольтній часті, ну, в двигунах. Може бути така причина. Також є причина, чому нема первої позиції, буває обрив в самому Е587 проводі. Другі проводи ми поки не будемо лізти. Якщо в ньому обрив, можна зробити от наше освітлення ходових частин. Е903, поставити Е903, 500, Е587. При постановці першої позиції, ви поставили першу позицію, потім включаєте сам тумблер, у помічника є тумблер, там освітлення ходових частин, і у вас должна собратися ця перша позиція. Далі, коли ви це все зробили, тоді ви можете піти і поставити вашу ну, перемичку. Як всі ставлять Е587 604. Ну, ми не рекомендуємо її ставити. Тому що ви обходите блокировку БВ. Блокировка БВ, коли БВ буде срабатувати і відключатися, йому буде тяжело одному рвати дугу. А так, блокировка БВ в цепі наших лінійних буде теж відключиться, відключить наші лінійні і буде рвати дугу що на БВ, що на наших трьох лінійних контакторах. Буде БВ легче це зробити. І не підгорить наша дугогасительна камера в БВ. І БВ стане цілее. Далі ми зараз підемо в ВВК і покажемо вам ще причини, при яких не збирається перепозиція. І подивимося при включенні перепозиції, які реле включаються, які виключаються і які лінійні повинні включитися. Якщо вам треба швидко, до того, як йти в ВВК, перевіряти наші лінійні, наші РПшки, все, ви можете поставити перемичку, яку ми вам рекомендуємо. Ви можете ставити і цю перемичку E587 604. Ну, правильніше ставити 599 604. 599 604. Так, 599.
599, 604, 599, 604. Ось. Це плюс на наші лінійні контактори. Плюс. Мінус, якщо немає у вас першої позиції, тоді треба ставити 589 корпус. 589 і хороший десь, ну, щоб мінус знайти. Де хороший зачищений там болт или що. І на нього ставити, і на корпус. Так, поставили. Це буде мінус вашим лінійним цієї секції. Ви повинні розуміти, де у вас не збирається перша позиція. Там ви і ставите мінус. Якщо ви ставите 599 604, 599 604, от, то ви ставите його, якщо ви їдете S з'єднанням, і у вас пропала, наприклад, в ходу перша позиція, то ви ставите в кожній секції, це S з'єднання. Якщо це воно пропаде далі, наприклад, SP, P з'єднання, тоді ставите в неробочій секції. Яка у вас там секція розбирається, ви дивитесь по нашим на пульту. І ви там уже в тій ставите. Ще раз повторюю, що ми не рекомендуємо 500 E587 604. Причину, ще раз нагадую цю причину, тому що коли вас БВ буде відключати, так у вас відключаться лінійні. І ви з БВ і лінійні порве дугу, легше буде рвати БВ дугу, і він так буде розрушатися. І так, для того, щоб ми пішли в ВВК, нам потрібно спочатку ми повинні включити БВ, наші БВ, ЛСН включити, поставити нашу реверсивку моторний і дати першу позицію. Все, дали першу позицію, у нас кран заряджений, все. І йдемо в ВВК, дивимося, які лінійні у нас включилися, і включилося наше РВ6, а і подивитися, які в нас РП включилися, які повинні включатися при першій позиції. І так, ідемо в ВВК. І так, ми в ВВК, дивимося. Наші лінійні контактори. І так, у нас К19 увімкнений, К1 увімкнений, і К18 у нас должен теж увімкнений. К18. Ось К18. Ось він. К18.
Далі вам потрібно подивитися, включена у вас РВ6. Включена. Буває таке, що вона не включена. Або буває, при переходах вона відключається. Тому ви можете її РВ6 цю теж, якщо в обриві, сюди включити, тобто розкрити в включеному стані РВ6. Ну, це потрібно тоді, коли у вас воно не настроєно, це РВ6. Або там в обриві вона не включається. Його можна само РВ6 замкнути. Коли у вас не вмикаються ваші лінійні контактори, ви теж повинні подивитися ваші РП, які у вас повинні бути замкнуті. У вас должны бути замкнуті РП-27, РП-28 должны бути замкнуті. РП-20 должна бути теж замкнута. РП-26, РП-23 должны бути розімкнуті. Це ваш, ну, при першій позиції. Другі РП я вам не називаю, тому що це для других наших цепочок. Ще раз вам повторюю, коли ви ставите Е587 604, 599 604, ви повинні розуміти, яку ви цепочку обходите. Ви повинні, ну, розуміти, що ви обходите РП-20, це ваш контроль проворота ваших реверсорів. РП-20, ви його обійшли. Датчик 418 РП-23. Коли у вас, ну, будуть срабатувати тормоза, у вас тяга все одно буде. Ви що обійшли оцю РП, його блокировочний контакт. Також РП-28 ви теж обійдете. Це ваш кран машиніста. Ви повинні теж розуміти, от, хоча б елементарно РП-20 і РП-23. Ми вам рекомендуємо, ну, виїхати з перегону, а не працювати всю зміну. Щоб виїхати з перегону ну, з тяжелим поїздом або з порожняком, щоб освободити перегон, вам цього достатньо доїхати до станції. Далі ми не рекомендуємо це робити. Ви далі будете самі брати на себе відповідальність за ці дії, чого ви ставите ці перемички. Так що від нашого каналу така от рекомендація. В цьому ролику ми вам спробуємо показати, ну, основні причини незбора першої позиції на електровозі ВЛ11м. В другі проводи ми поки не ліземо. Якщо вам цікаво далі ця тема, ми будемо далі її розвивати. Тому підписуємося на канал. Перемога буде за нами. Слава Україні! Зустрінемося в слідуючих відео. До побачення.